Народні депутати не виключають, що українцям варто готуватися до нового зниження мобілізаційного віку. Хоча такий крок буде вкрай непопулярним, але є ймовірність, що іншого варіанта просто не буде. Українським військовим на передовій потрібне поповнення. Докладніше далі. В Україні знову заговорили про зниження мобілізаційного віку. Зокрема, про це заявив народний депутат від партії «Голос» Роман Лозинський, який вступив до лав Зе Ес У ще у березні двадцять другого року, воював на Херсонському напрямку і одержав за службу нагороду «Золотий хрест». За його словами, на третій рік повномасштабної війни треба дати можливість відпочити тим бійцям, хто понад два роки виконує завдання на лінії фронту. Хоча нардеп визнає, що це рішення навряд чи стане популярним. А наскільки воно законне, прокоментувала для бі бі сі юристка Наталя Гнатик. Виявляється, держава вже й сьогодні має право мобілізувати військовозобов'язаних чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Як це пояснила пані Наталя, особи, яких можна призвати до Зе Ес У, бувають трьох категорій – призовники, військовозобов'язані та резервісти. Кожна категорія має свої документи, які визначають статус. Зокрема, призовники мають посвідчення про приписку до дільниці, військовозобов'язані – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а резервісти – тільки військовий квиток. Умовно кажучи, пояснює Наталя Гнатик, якщо Т Ц К спитають у молодого хлопця документ, і він показує вже не приписне до дільниці, а військовий квиток, то Т Ц К розуміє, що має справу з військовозобов'язаним, який підлягає мобілізації у воєнний час. Таким чином можуть мобілізувати вже вісімнадцятирічних хлопців, підкреслила юристка. А у юридичній фірмі Ілляшев та партнери уточнюють, у зоні ризику не всі призовники, а тільки військовозобов'язані до двадцяти п'яти років. Тобто ті, кого раніше визнали непридатним у мирний час, але обмежено придатним у воєнний. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.